Наближалися до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів одну притчу, говорячи: котрий із вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде. А знайшовши, кладе на ремена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загубленою. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'яти праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, яку загубить драхму одну, е, коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Це дуже цікаве місце, і ми знаємо, що Ісус Христос, Він багато ходив, багато проповідував, і Його слухали різні люди. Різні люди слухали Його. Ось. І одне з найперших випробувань в той час було правильно розуміти Бога, правильно розуміти Його характер. Якщо ми візьмемо фарисеїв, які були до того, до того вчили вони, що ми маємо шукати Бога. Тобто, і коли ми будемо дуже усердно шукати Бога, тоді Господь, ну, якби відповість нам. І це дійсно важлива, важлива істина, що ми повинні шукати Бога. Але конкретно в цьому уривку Ісус Христос е, спрямовує серце людей, в тому числі фарисеїв, на трошки інші речі. Він спрямовує їхнє серце на те, що Бог шукає людину. Ось. Його, і, і, фарисеї ж і книжники, вони нарікали на нього, вони казали, приймає він грішників та з ними їсть. Йому, їм була незрозуміла його поведінка. Чому так? Чому він це робить? Тобто, якщо він учитель закону, він має знати про те, що ну, це грішні люди, то якби він має їх цуратись, але це не Боже серце. Боже серце – це те, яке приймає і яке шукає.
людину. Це те, яке ем, любить спасати, яке посилає в життя людини різні випробування, як ми сьогодні чули, який посилає в життя людини різних людей. У мене навіть була, наприклад, колега на роботі, тобто і ем, її свідчення таке, що я їй розказував про Бога. Потім в неї сусіди поселилися, вони теж були віруючі, розказували про Бога. Потім в неї був інструктор <laughs> а з водіння, він теж був віруючий. Тобто Бог різними способами працює з серцем людей. І коли він все-таки знаходить ту людину, яка потребує покаяння, яка хоче покаяння, він радіє. І пише, що більше радості в нього, ніж дев'яносто дев'ять, які не потребують покаяння. Тобто це, це не про те, що Бог зараз вам радіє, потім не буде радіти. Ні, це про те, що Бог радіє тим людям, які потребують покаяння, бо вони дійсно спасаються. А фарисеї і книжники, які не, не, не бачать, що вони не хочуть Бога, бачать, що вони не потребують покаяння, то есть, ну, в них в Господа від цього радості мало. Тобто. І я закликаю сьогодні пізнати Божу любов, шукати Бога. І якщо в когось є на серці примиритися з Богом і покаятись, ви можете це зробити під час наступної пісні. Ось, і ми будемо разом, разом помолимось. Тобто, давайте тоді ми